Можна вважати, що старт традиційному щорічному двомісячнику з благоустрою у Бердичеві даний. Вважаючи на те, що цьогоріч католицька Пасха та проводи ранні, відповідно двадцять сьомого березня та третього квітня, перший масовий наплив людей, котрі забажають відвідати могили своїх рідних та близьких, очікується вже зовсім скоро. Окрім того, беручи до уваги підходящі погодні умови, можна вже приступати до облагородження як місцевих цвинтарів, так і Бердичева у цілому. Меншою мірою, оголосивши на останньому засіданні виконкому про офіційний початок двомісячника з благоустрою першого квітня, керівництво міста пропонує підприємствам, установам, організаціям, закладам, а також пересічним городянам особливо не затягувати з прибиранням, а починати найближчими днями. Зі слів заступника міського голови Сергія Онофрійчука, схему прибирання Бердичева вже розроблено. Відомо, хто де і коли виходить на боротьбу з брудом, хто і яку техніку на ці цілі виділяє. Зокрема, найближчими днями на територію старого кладовища висадиться десант у складі працівників виконавчого комітету. На своїх щорічних санітарів, представників депутатського корпусу, незмінно чекає територія парку шкіроб'єднання. Тож не затягувати і братися за наведення чистоти у місті закликають його керівники і запевняють, хто бажає долучитися до двомісячника, будь ласка, знайдеться і територія, і техніка. А ще нагадують керівникам усіх відповідних служб про те, що не варто гальмувати процес, мовляв, поняття персональної відповідальності ще ніхто не відміняв.